Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із чудовим весняним ранком середи, 2 квітня 2025 року. Сьогодні у православних храмах на шостому часі читається книга пророка Ісаїї, глава 41, вірші з 4 по 14.
Хто вчинив та зробив це? Той, хто роди покликав віддавна. Я Господь, перший, і з останніми я той же самий. Бачили це острови та жахалися, кінці землі трепотіли, наближувались та приходили. Один одному допомагає і говорить до брата свого: «Будь міцний!» І підбадьорює майстер золотаря, а той, хто молотом гладить, того, хто б'є на ковадлі, і каже про споєння: «Добре воно», і його зміцнює цвяхами, щоб не хиталось. Та ти, о Ізраїлю, рабе мій, Якове, що я тебе вибрав, насіння Авраама, друга мого, ти, якого я взяв був із кінців землі та покликав тебе із окраїн її, і сказав був до тебе: «Ти раб мій, я вибрав тебе і не відкинув тебе. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайсь, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Отож засоромляться та зніяковіють усі проти тебе запалені, стануть нічим та погинуть твої супротивники. Шукатимеш їх, але їх ти не знайдеш, своїх супротивників. Стануть нічим та марнотою ті, хто провадить війну проти тебе. Бо я Господь, Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе: «Не бійся, я тобі поможу». Не бійся ти, Яковів черве, ти жменько Ізраїлева, я тобі поможу, говорить Господь, і твій Викупитель, Святий Ізраїлів.
Книга Буття, глава 17, вірші з 1 по 9.
І був Аврам віку 90 літ і 9 літ, коли явився Господь Авраамові та й промовив до нього: Я Бог Всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний. І дам я свого заповіта поміж мною та поміж тобою, і дуже-дуже розмножу тебе. І впав Аврам на обличчя своє, а Бог до нього промовляв, говорячи: Я, ось мій заповіт із тобою, і станеш ти батьком багатьох народів. І не буде вже кликатись ім'я твоє Аврам, але буде ім'я твоє Авраам, бо вчинив я тебе батьком багатьох народів. І вчиню я тебе дуже-дуже плідним, і вчиню, щоб вийшли з тебе народи, і царі з тебе вийдуть, і я складу заповіта свого поміж мною та поміж тобою, і поміж твоїм потомством по тобі на їхні покоління, на вічний заповіт, що буду я Богом для тебе і для нащадків твоїх по тобі. І дам я тобі та потомству твоєму по тобі землю скитання твого, увесь край ханаанський, на вічне володіння, і я буду їм Богом. І сказав Авраамові Бог: А ти заповіта мого стерегтимеш, ти і потомство твоє по тобі в їхніх поколіннях.
Книга Притч царя Соломона з 20-го вірша глави 15 по 9 вірш глави 16.
Мудрий син тішить батька свого, а людина безумна погорджує матір'ю своєю. Глупота – то радість для нерозумного, а людина розумна дорогою простою ходить. Ламаються задуми з браку поради, при численності ж радників сповняться. Радість людині у відповіді його уст, а слово на часі своєму, яке воно добре.
Путь життя для премудрого угору, щоб віддалюватись від Шеолу внизу. Дім пишних руйнує Господь, але ставить межу для вдови. Думки злого огида для Господа, але чисті для нього приємні слова. Зажерливий робить нещасним свій дім. Хто ж дарунки ненавидить, той буде жити. Серце праведного розмірковує про відповідь, а уста безбожних вибризкують зло. Далекий Господь від безбожних, але справедливих молитву Він чує. Світло очей тішить серце, добра звістка підкріплює кості. Ухо, що навчання життя вислуховує, буде перебувати між мудрими. Хто напучування не приймає, той не дбає про душу свою, а хто слухається остороги, здобуде той розум. Страх Господній – навчання премудрості, а перед славою скромність іде. Заміри серця належать людині, та від Господа відповідь язика. Всі дороги людини чисті в очах її, та зважує душі Господь. Поклади свої чини на Господа, і будуть поставлені міцно думки твої. Все Господь учинив ради цілей своїх, і безбожного на днину зла. Огида для Господа всякий бундючний, ручуся, не буде такий без вини. Провина викуплюється через милість та правду, і страх Господній відводить від злого. Як дороги людини Господь уподобає, то й її ворогів Він замирює з нею. Ліпше мале справедливе, аніж великі прибутки з безправ'я. Розум людини обдумує путь її, але кроки її наставляє Господь.
Усім теплого, лагідного весняного дня, душеспасительного посту, терпіння і смирення.